Усім доброго ранку, Божих благословінь. Хочу з вами поділитися дуже важливою думкою. Дуже часто я чую, що люди звинувачують у всьому Бога. Невже Бог всемогущий не може зупинити зло? Невже він не може зупинити війну? Невже він не бачить всі ці страждання? І дуже багато питань до Бога. Якщо ж не до Бога, то до когось іншого. Сусіди, рідні, близькі, всі винні, крім особисто нас. Тобто, взагалі-то, все починається з мене, з змінення е, себе. І найбільша чума, найбільша епідемія в цьому світі, е, від якої всі проблеми людства, це гріхи. Це таке слово сьогодні не сучасне, не модне, не популярне і навіть, на жаль, в церквах. Люди відносяться дуже лояльно до гріхів, не називають гріх гріхом, і неважливо, це фізично я щось роблю, певні дії гріховні, чи це в моїй голові магістраль сатанинська, що в мене в голові дуже багато неправильних гріховних думок. Але сьогодні дуже немодно говорити про гріхи. Це так несучасно і непопулярно. Але проблеми людства у всі, і апокаліпсис, і безбожжя, і війни, вони всі починаються із-за того, що люди допускають гріхи, не розбираються з гріхами і не змінюють себе, своє мислення. Тому Біблія і пише, що зроблений гріх породжує смерть і тління. І так і виходить, що у нас і фізично починає, і тіло хворіти, пихтіти, крихтіти, щось не те і в тілі, і в морально, і духовно, і психічно, і на рівні країн всього світу дуже багато проблем, як і фізичних, так і духовних, тому що смерть е- і тління саме йде від гріха. Якщо з гріхами не розбиратися, то, звичайно, приходить дуже багато проблем. Тому єдиний вихід – це покаяння. І це е, взагалі так говорить і Бог, і Біблія пише, що Бог завжди реагує на покаяння. Тому вихід для всіх людей – це поглибитися в Слово Боже і в покаяння, змінювати образ мислення. Без покаяння нічого не зміниться. Тому не треба звинувачувати Бога у всіх проблемах, тому що Бог не придумав зброю, Він не придумав клуби, Він не придумав сигарети, алкоголь, наркотики, не Бог придумав порнографію, аборти і так далі. Це все гріхи. І їх породжують люди. Тому отримуємо прокляття. Не може такого бути, що людина грішить максимально, скільки хоче, і в голові, і в житті фізично, а хоче благословіння від Бога получити. Так не буває. Якщо ми грішимо, ми отримуємо смерть і тління. Якщо ми каємося, змінюємо своє життя, вивчаємо Слово Боже, ми отримуємо благословіння на всіх рівнях життя.